Воїна З С У обурило нецільове використання коштів, зокрема щодо будівництва стадіонів, закупівлі алкоголю для міських адміністрацій, перекладання бруківки і так далі. Воїни віддають своє життя, зокрема і через вину корупціонерів, каже військовий. За словами чоловіка, зараз навіть складно зібрати кошти на дрон, аби проводити евакуацію тіл загиблих воїнів.
Це вже неможливо, ці ваші плитки, ці ваші дороги, ці ваші стадіони. Це такий маразм, що ми просто тут охуємо. Кожного військового відкриті, на всіх сторінках, на всіх напрямках. Третього Ш Б пацани скидують, на квадрик збирають, на місяць зібрати не можуть, щоб двохсотих вивозити. Уже договариваемся, пацани, давайте місяць я попользуюсь, місяць ви, бо люди бачать, як ви пі***те. І думають, що всі такі нахуй, люди, ми не депутати, ми не це нам реально необхідно. А ви мовчіть, мовчіть надалі. І спостерігайте, як ці приходять на наші похорона і кажуть, не стало ще одного нашого друга, захисника України, Гаспаряна Артура Юрійовича. І роблять таке грустне лице. І далі. І, і, і гроші. Який задається питанням, коли перемога? Ніколи. Ніколи. Ми б уже давно перемогли, якби не ці корупціонери.